Україна стоїть і стоятиме доти, доки в серцях її людей палає віра та відвага. Ми витримали найважчі удари та не втратили духу свободи. Кожен день боротьби доводить: наш народ не зламати, нашу землю не забрати, а нашу волю не скорити. Кременчуцькі новини в етері. Ми розпочинаємо. Партнерство між містами – це не лише офіційні угоди, а й реальна підтримка, яка змінює життя людей. Приклад дружби Кременчука та німецького Гаусхаму яскраво це доводить. Деталі за мить.
Кременчук продовжує отримувати підтримку від міжнародних партнерів. До міста надійшла чергова гуманітарна допомога – шкільні меблі із німецького міста Гаусхам. У вантажі парти та стільці. Вони необхідні для дооблаштування сховищ у навчальних закладах. Завдяки новим меблям школярі зможуть перебувати в більш зручних та комфортних умовах під час повітряних тривог.
Сьогодні хочемо подякувати громаді нашого міста-партнера з Німеччини, міста Хаусхам, за велику допомогу, яку вони надають місту Кременчуку. Отримали чергову партію меблів для шкільних укриттів. Меблі, які зараз вже будуть розподілені між школами міста Кременчука. Ми в 31-й школі, саме вона просила про цю допомогу, але наші партнери дали дещо більшу кількість меблів і допоможемо ще школам правого берега.
Організаційні моменти щодо гуманітарного вантажу взяла на себе депутатка Кременчуцької міської ради Валерія Волкова, яка сприяла налагодженню співпраці із німецьким містом та забезпечила логістику.
Велика подяка меру пану Зенгенфайнду і нашому другу Вернеру, який постійно нам допомагає. Це нас всіх об'єднує в допомозі в єдиній. І ми повинні об'єднуватись заради перемоги, заради нашого майбутнього, тому що і освіта, і медицина, і всі соціальні сфери дуже наразі важливі.
Міжнародна солідарність та людська небайдужість – це те, що допомагає українським громадам вистояти у складних умовах війни. Співпраця між Кременчуком і Гаусгамом є ще одним прикладом того, як справжня дружба долає кордони та об'єднує людей заради майбутнього дітей.
Ну, дякую всім причасним до цього подарунка. Це дуже вчасно. Дякуємо пану Вернеру, дякуємо громадянам міста Хаусхам.
Висловлюємо щиру подяку нашим німецьким друзям за підтримку в цей непростий час. Зокрема, велика вдячність пану Вернеру Тандлеру, німецькому волонтеру, який постійно допомагає нашому місту. Також окремі слова вдячності меру міста Гаусгам Єнсу Зенгенфайнду, який активно підтримує партнерські ініціативи. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Представники соціальних служб і місцевого самоврядування з чотирьох прифронтових областей відвідали Кременчук, щоб перейняти досвід відновлення та розвитку громад. Детальніше про це дізнавались наші журналісти.
Сьогодні до Кременчука в межах навчального візиту завітали працівники соціальних служб та представники органів місцевого самоврядування із прифронтових громад Сумської, Харківської, Запорізької та Херсонської областей. Візит був спрямований на обмін практиками та ефективними підходами у сферах відновлення, реінтеграції ветеранів, посилення соціальної згуртованості та залучення громадськості до процесів прийняття рішень. Першим місцем, яке відвідала делегація, став Центр життєстійкості «Місце сили Кременчук». Тут гості мали змогу ознайомитись з концепцією проєкту, дізнатись про роботу робочої групи з громадської безпеки та відновлення, а також переглянути приклади вже реалізованих соціальних проєктів. Наступним простором стала комунальна установа «Турбота», де делегація ознайомилась з програмами підтримки ветеранів, демобілізованих осіб та їхніх родин.
Сьогодні в Кременчуці ми приймаємо з обмінним візитом представників громад прифронтових областей України. Ми знайомили наших колег, представників із цих громад, з нашим центром життєстійкості «Місце сили Кременчук» та з нашим простором соціальної адаптації та інтеграції «Турбота». З радістю розповіли колегам, як ми досягли того, чого ми зараз маємо, відповідали на їхні запитання, спілкувалися з приводу тих проблем, які турбують і їхні громади також.
Гості підкреслили, що подібні обміни досвідом мають важливе значення, адже питання соціальної підтримки ветеранів та їхніх сімей є актуальним незалежно від відстані громади до лінії фронту.
Для мене цікавим було побачити, як облаштовані простори, як побудована робота. У нас немає ветеранського простору наразі в громаді, і саме цей захід, це відвідування просторів допомогло зрозуміти, як нам, в якому напрямку рухатися.
Крім того, що і програми відновлення, і громадської безпеки, ще є напрям як ветеранський, і, звісно ж, ми цьому не вчилися, ми зараз вчимося, всі вчимося, да, і сьогодні нам було цікаво послухати, які є кращі практики у вас. Коли є одна ідея в мене, є одна ідея у вас, ми обмінялися, у нас є дві ідеї. І те, що класно, можна брати і впроваджувати в своїх громадах.
Зустріч у Кременчуці стала ще одним підтвердженням того, що єдність, взаємопідтримка та поширення успішних практик допомагають громадам зміцнювати свій потенціал, долати наслідки війни та формувати нові можливості для розвитку. Учасники висловили готовність продовжувати співпрацю та розвивати спільні ініціативи, які сприятимуть відновленню країни та поверненню ветеранів до повноцінного життя в громадах. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Не завжди найважливіші рішення ухвалюються швидко. Іноді процес розтягується на місяці. І тоді виникає запитання, що ж стоїть на заваді – об'єктивні обставини чи людський фактор. Мова йде про Кременчуцький будинок дитини. Увага на екран.
А пам'ятаєте, як у школі не хотіли робити домашнє завдання, обіцяли, що принесете його на наступний раз, а потім якось всі про це забували, та й проблема вирішувалася сама по собі.
Але у дорослому житті це не працює. Кременчуцький обласний спеціалізований будинок дитини, згідно постанови Кабміну, мали реорганізувати ще до 1 вересня. Але відповідальний за це обласний департамент охорони здоров'я і досі не представив свого бачення щодо змін. Проте забути про заклад та дітей, які там перебувають, не вдасться. Оскільки очільник департаменту Віктор Лисак коментарів із цього приводу не надав, я вирішила поспілкуватися із депутатами Полтавської обласної ради, оскільки саме вона є юридично засновником і власником будинку дитини. Отож, тему збереження закладу розглядали ще в березні цього року на спільному засіданні двох профільних комісій облради із питань освіти, науки та культури, а також із питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. Саме з керівниками цих комісій і вдалося обговорити майбутнє будинку дитини. Депутати перш за все запевнили, через відсутність фінансування заклад закривати не планують.
Кожну копійку зараз влада, незалежно чи це обласна, чи військова, чи хто рахує, але на дітях економить, ви ж самі розумієте, в період Другої світової війни ніхто не економив, то в цей період економити ніяк не можна.
По поводу фінансування там і решту ніхто навіть, ну, і мови не було. Ну, по чисельності штату також не було. От, тільки того, щоб упорядкувати от, юридичні от ці пробіли. Все на все.
Зазначу, що спільне засідання комісії, яке було в березні, провести повноцінно не вдалося. Тоді приміщення обласної ради мінували кілька разів. Чи то була випадковість, чи хтось навмисно хотів зірвати роботу комісії, невідомо. Але факт залишається фактом. Ще тоді обласний департамент охорони здоров'я мав представити конкретні пропозиції щодо реорганізації. Минуло вже півроку, але бачення і досі немає. За нашою інформацією, у вересні планується повторне засідання цих двох комісій, на якому вже мають представити проєкт реорганізації будинку дитини.
Вони просили за певний період літа, до завершення літа, відпрацювати і внести пропозиції депутатам обласної ради. Літо закінчилось, ми чекаємо їхніх пропозицій для того, щоб приймати рішення вже в узгодженій позиції.
Нагадаємо, за постановою Кабміну реорганізацію мали провести ще до 1 вересня 2025 року. Але процес затягнувся. І нині всі чекають від обласного департаменту охорони здоров'я конкретних пропозицій, аби розуміти, що буде із будинком дитини далі.
Все, як ми й говорили ще на початку весни, рухаємося згідно заданого плану. Голова обласної ради в курсі, з ним проговорено. Зараз чекаємо якраз на комісії рекомендації департаментів і Полтавської військової адміністрації, доповідей, а потім уже будемо узгоджувати спільну позицію в області.
Депутати обласної ради, які є фактичними власниками закладу, мають спільну позицію. Будинок дитини має працювати, закривати його не збираються.
Ну, рішення буде одне, я можу вам сказати, що будинок залишиться, повірте.
Бачення комісії, депутатів, що будинок має працювати, немає.
Ну, 100% я вам скажу.
Ну, ніхто навіть, я думаю, що і не наважиться руку підняти проти.
У нас усе вийде. По крайній мірі, ми пообіцяли громаді, що ми максимум приложимо зусиль, щоб цей будинок не закрили. А в якому статусі він буде працювати, це зараз працюємо.
Нагадаємо, що таку ж позицію висловив і тимчасово виконувач обов'язків начальника Полтавської ОВА Володимир Когут під час свого особистого візиту в заклад. Засідання, яке має відбутися вже цього місяця, повинно поставити крапку в цій історії. Саме там представлять усі доповіді відповідних служб і департаментів. На них чекає і громадськість, і депутати обласної ради. Але чому ці кроки робляться лише зараз, коли всі дедлайни давно минули? Це запитання ми адресуємо повторно директору обласного департаменту охорони здоров'я Віктору Лисаку. Слідкуйте за новинами. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Де можна витратити 5 тисяч гривень, які виділяються в рамках урядової програми «Пакунок школяра», та загалом про цю ініціативу розкажемо у наступному матеріалі. Нещодавно уряд України запустив ініціативу, яка покликана зменшити фінансове навантаження на батьків, які збирають дітей до першого класу. Таку можливість назвали «Пакунок школяра», і оформити його можна в застосунку «Дія» до 15 листопада поточного року. Сума одноразової грошової виплати становить 5 тисяч гривень. Кошти можна витратити на дитячий одяг, канцтовари або ж взуття. Однак відкритим залишалося питання, де саме можна розрахуватися Дія-карткою, аби скористатися цією можливістю. Саме для того, аби полегшити батькам пошук таких магазинів, в Україні у тестовому режимі запрацював онлайн-дашборд з переліком крамниць, де доступна оплата в межах програми «Пакунок школяра». Такий інструмент є лише навігатором і не охоплює абсолютно всі магазини. Однак на мапі відображені понад 25 тисяч торгових точок по всій країні, де можна гарантовано розрахуватися в межах програми. Варто зазначити, що назви і адреси магазинів можуть змінюватися, наприклад, через перейменування громад або вулиць. Проте з дашбордом пошук точно стає простішим. Знайти мапу магазинів можна на офіційній веб-сторінці Міністерства соціальної політики, сім'ї та єдності України, відкривши вкладку «Отримувач соціальної підтримки», далі про соціальну підтримку та обравши «Пакунок школяра». Тож встигніть скористатися такою нагодою, придбавши усе необхідне для першокласника. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини. У Кременчуці відзначили День підприємця. З цієї нагоди в місті відбувся захід, що об'єднав представників бізнесу та влади. Тут говорили про актуальне та важливе, а наприкінці відзначили найактивніших учасників підприємницької спільноти.
У Кременчуці відбувся тематичний захід «Підприємництво і місто. Розвиток через партнерство», приурочений до Дня підприємця. На зустріч були запрошені представники бізнес-середовища, підприємці різних галузей, а також представники міської влади, зокрема перший заступник міського голови Володимир Пилипенко. Головною метою заходу стало обговорення актуальних викликів, із якими сьогодні стикається бізнес, зокрема в умовах війни, а також пошук шляхів подолання існуючих перешкод для розвитку підприємницької діяльності.
Загалом важливо розуміти роль і підприємців, і кожного громадянина в тому, щоб наша держава загалом жила, розвивалася і боролася за свою незалежність. Тому сьогоднішній захід, він саме про це і про те, як ми всі разом можемо комунікувати, жити і створювати щось нове.
У форматі панельної дискусії учасники говорили про те, наскільки важлива роль бізнесу у зміцненні економіки країни та підтримці громади в цей непростий час.
Ми співпрацюємо з багатьма програмами міста і області, також і у нас є співпраця із Дія-центр в Кременчуці, в Полтаві і з Полтавською асоціацією бізнесу ми співпрацюємо. Тому, ну, скажімо, і ми як банк націлені на підтримку цих програм. Скажімо так, тримаємо руку разом з містом, з областю, з громадою.
Окремий блок розмови був присвячений взаємодії підприємців із міською владою. Обговорювалося, як місто може підтримувати бізнес, які спільні проєкти можливо впровадити для покращення умов роботи та розвитку підприємницької ініціативи. Учасники наголошували, що партнерство між владою та бізнесом має стати запорукою стійкого економічного розвитку міста.
Влада у нас не проти нас працює, а з нами працює сьогоднішній день. Цьому приклад. І кожен з вас, нас старається своєю працею зробити наше місце кращим.
Наприкінці заходу відзначили активних підприємців, які роблять вагомий внесок у розвиток Кременчука, створюють робочі місця та підтримують соціальні ініціативи. Їм вручили подяки, підкресливши їхню важливу роль у житті громади.
Ми всіх раді завжди бачити. Якщо у вас колись виникають якісь питання, які ми можемо допомогти і разом вирішити, ми готові до співпраці завжди. А вам величезна подяка, що ви в такий непростий час, але, по-перше, хтось відкриває бізнес, хтось відновлюється від тих атак, які у нас є.
Щиро вітаємо підприємців Кременчука із професійним святом. Бажаємо успіхів у справах, нових досягнень та миру для всієї України. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Вони грайливі, добрі та вірні і водночас самотні. У комунальному підприємстві «Спецсервіс Кременчук» наразі понад 170 утриманців, котрі прагнуть не так їжі чи даху над головою, як людського тепла. Бо кожен з них заслуговує на те, щоб мати сім'ю. І, можливо, саме ви станете для них тим, кого вони чекають.
Одних господарі безжально викинули просто на вулицю, інших позбавила дому війна, їх привезли з прифронтових територій. Хтось народився безпритульним, а когось знайшли пораненим чи голодним. Усі ці чотирилапі мають спільне. Вони втратили своє колишнє життя і тепер чекають на новий шанс. Так наразі у КП «Спецсервіс Кременчук» мешкає понад 170 підопічних. Серед них собака на ім'я Барашик. Це вірний пухнастик, уже стерилізований, і мріє не про миску їжі, а про теплий дім, де його завжди чекатимуть і зустрічатимуть після прогулянок.
Вона дуже лагідна, добра, весела. Зараз вона трошки така в трансі, бо не звикла до зйомок і не розуміє, навіщо на неї надягли повідок і нашийник, але вона в вольєрі така, як дзига, на всіх гавкає, стрибає, грається. Вона дуже добра і дуже лагідна собака.
Кожен візит волонтера чи небайдужого кременчужанина додає чотирилапим надії, а невеликий жест, прогулянка, іграшка або проста ласка може змінити їхній день.
Ми дуже сподіваємося, що барашик наш комусь сподобається і стане домашньою собакою. Вона буде ідеальним просто компаньйоном для прогулянок, для перегляду фільмів, для того, щоб разом спати. Вона невеличка, підійде і в квартиру, і в будинок. І найголовніше – це щоб господарі її любили і більше ніколи з нею не трапилося того, що вона вже пережила за своє невелике життя.
Дізнатися більше про пухнастиків, що мріють про новий дім, а також про те, як можна стати їхньою новою сім'єю, можна в комунальному підприємстві «Спецсервіс Кременчук». Контактний телефон та адреса вже на екрані. Подаруйте вірним чотирилапим шанс на щасливе життя, адже навіть маленький крок назустріч може змінити долю на краще. Катерина Груднєва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Учора хор «Гомін» заповнив атмосферу справжньої аутентичної української музики міський палац культури. Про виступ артистів у Кременчуці розкажемо далі. Саме цей хор, який нещодавно підкорив серця мільйонів українців у соцмережах, виступив вчора ввечері на кременчуцькій сцені міського палацу культури. У рамках всеукраїнського концертного туру хор «Гомін» зібрав аншлаг під час акапельної шоу-програми у нашому місті.
На трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає.
Цей хор засновано у 1988 році. Відтоді він несе красу української пісні крізь покоління. Його місія – відродження національного хорового мистецтва. У 2023-му, приєднавшись до Львівського органного залу, «Гомін» почав новий шлях під керівництвом Вадима Яценка. У Франції та США, Швеції та Великій Британії «Гомін» неодноразово представляв Україну на провідних сценах світу. У репертуарі формації твори від колядок і духовної музики до сучасних композицій. Тож і не дивно, що виступ хору зібрав чимало шанувальників української творчості.
Любимо Україну і хочемо підтримати «Гомін» і ЗСУ.
Чудово ставимося до української пісні, і нам все дуже подобається. І хор «Гомін» дуже харизматичний, і я вважаю, що він настільки популяризує українську культуру і настільки гарно її відображає, що це дійсно варто дивитися і варто показувати своїм дітям.
Ставимося дуже добре, підтримуємо їх. А чому вирішили прийти? Тому що живемо в Києві, не встигли купити квитки, приїхали в Кременчук. Хочеться отримати задоволення, разом поспівати, підтримати, показати, що Кременчук завжди реагує дуже гарно на всі концерти, які приїжджають. А тут хочеться підтримати наших виконавців.
І навіть повітряна тривога та ворожі атаки не змогли подолати сили української пісні, тож частково концерт відбувався і в укритті міського палацу культури.
Біля озера літню ніч, ми були з тобою віч на віч, цілувались під зорями ми, били лебеді поруч ми, і несла понад світом луна, несла луна, і у мене кохана одна, і одна, хлюпотіла тихенько вода, що для нас і біда, не біда, цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється.
Важливо, що у рамках туру артисти залучили і благодійну складову, аби допомогти Збройним силам України. Пишаємося, що маємо таку культуру, яка звучить на сцені та яку шанують в усьому світі і до сьогодні. Сподіваємося ще не раз почути пісні у виконанні хору «Гомін» у Кременчуці. Дмитро Цирюльник, Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Вже незабаром стартує новий сезон жіночого акселератора «Відважна 3». Програма створена для власниць малого та середнього бізнесу, які прагнуть не лише цифровізувати свої компанії, а й масштабувати їх. Детальніше про це вже за мить.
Вже незабаром стартує новий сезон візійного жіночого акселератора «Відважна 3. Цифрова еволюція бізнесу». Це інноваційна програма для власниць малого та середнього бізнесу, які прагнуть перейти від базової цифровізації до комплексної автоматизації, масштабування та виходу на міжнародні ринки.
Відважна 3. Цифрова еволюція бізнесу – це третій сезон нашого візійного акселератора, можливостями якого вже скористались 8 тисяч підприємець. В цьому сезоні в фокусі практичні навички, які допоможуть власницям малого та середнього бізнесу комплексно впровадити інноваційні технології в бізнес від автоматизації процесів і збереження даних до масштабування на міжнародні ринки.
Цьогоріч загальний грантовий фонд становить 6 мільйонів гривень. 14 півфіналісток отримують по 300 тисяч гривень на розвиток і цифрову трансформацію бізнесу. А ще три учасниці національного лекторію по 100 тисяч гривень за умови проходження тесту цифрової зрілості та презентації фінальної стратегії. Кожна учасниця отримує персоналізовану підтримку від експертів та менторів, що допоможе ефективно впроваджувати зміни. Протягом 14 тижнів навчання учасниці опанують чотири ключові блоки: мислення цифрової ери, технології трансформації, безпека і цифрова інфраструктура та управління змінами. Програма проходитиме у двох форматах – офлайн та у вигляді інтенсивного віртуального буткемпу. Кульмінацією стане Grand Pitch Day, де 10 фіналісток представлять свої бізнес-проєкти експертному журі та змагатимуться за головну винагороду – 1,5 мільйона гривень. Відважна вже довела свою ефективність у попередніх сезонах, і цьогоріч вона обіцяє стати ще масштабнішою платформою для проривних ідей та сміливих трансформацій. Для реєстрації у проєкті ви можете скористатись посиланням, яке зараз бачите на екрані. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Справжня сила України в її людях, у тих, хто боронить фронт, хто працює в тилу, хто кожним вчинком наближає майбутнє без страху і темряви. Ми знаємо, що свобода вартує жертв, але знаємо й інше. Разом ми непереможні, бо добро завжди сильніше за зло. Слава Україні! Слава героям!